Ну і в сорок дев'ятому році викрили наше підпілля і мене заарештували і судили на двадцять п'ять років. Ну,
А вас де утримували?
в Львові був в тюрмі, та
На Лонцькому? І скільки ви там часу були?
довго не був, менше року. І нас звідти поїздом і повезли на Колиму.
Скільки ви туди часу їхали? Колиму.
Десь місяць більше, тому що то вагони ті такі товарники, та, от, і там таке, коротше кажучи, таке страшне.
Товарняки, та?
Завезли туди, а там пароходом на Колиму. Ну, Колима ти Колима, чудная планета, каже, десять месяцев зима, остальное лето.
А ви там, а вас там куди привезли зразу?
Зразу в Магадан. В Магадані була пересилка, а з Магадана на третю фабрику. Третя фабрика – то така фабрика, що по величині вона була третя в Союзі. І її назвали третьою фабрикою.
А що це за фабрика така була?
Значить, там був рудник, тобто шахта. В шахті добувають руду. А що добувають, бо в тій руді є якісь дорогоцінні метали в тих каменях. І ведуть, везуть ту руду на фабрику, там мелять то все у порошок і відокремлюють дорогоцінні метали від пустої породи. То називається збагачувальна фабрика. О. На цій збагачувальній фабриці було дуже тяжкі умови, бо, по-перше, Працювати на дворі. Мороз страшний, пилюка. І там ще в тій фабриці був такий грохот великий. Тобто там стояли такі млини, які називалися шарові мельниці. Шарові, тобто такі металічні шари, великій бочці, як кімната, і посередині вал, та бочка крутиться, а там накидані ті во гарагулі всередині. І вони дух-дух-дух-дух-дух, так страшний грохот. Але вони товчуть і б'ють руду, мелять. Тобто мелять, руду товчуть, і подається вода, і вже дрібне з водою звідти виходить на так звані столи Бакмана. Я то вже ту фабрику добре всю знав. Йде на столи Бакмана, і там стіл, такий стіл, на його сипеться, а він тако рухається, а тут вода ллється. І от легші фракції йдуть в одну сторону, а важ, важчі йдуть в другу сторону. І от ці легші фракції, то є пуста порода, то викидається, а важчі фракції, то вже йдуть для переробки, щоб добувати той дорогоцінний метал. Попав я в той цех, подрібнюючий цех, той такий самий поганий цех. А там начальник цеха, такий комуніст, як і всі вони були, бо робили ми по дванадцять годин на добу. А друга зміна дванадцять годин була, то та зміна перша і друга між собою мали соцзмагання, так називали. Ми мали наш той цех, куди мене поставили, мав перемогти в кількості, ну, до корисної тої руди, що ми добудемо, казали по-російськи, ізвлечення, що ми витягнемо з руди кількість того корисного всього, щоб там тони, там десять кілограм чи двадцять, щоб було. А друга зміна хоче п'ятнадцять. То була ймовірність такого всього. З, з рудника, з рудного двору називали, поступає камінь, Подріблений так, подріблений не зовсім добре, але подріблений камінь в ті грох, в шарові мельниці, ті шарові млини. А там то все йде транспортером і сипеться з одного на другий. Там сидить представник рудника, тобто шахти, представник, із таким совком. І як то сипеться, він що там двадцять хвилин встає і чирік, і перетне ту струю, і собі в банку. Отака банка стоїть збоку, як на молоко п'ятдесят літрова, і він в банку собі. А сам в кожусі, і тут кожух, він такий закутаний, бо то мороз були. А я набираю панчоху стару, пустої породи, цілу панчоху. Запихаю собі в рукав сюди і за кінець тримаю за гичку. І тако сідаю біля його, коло тої банки. І як він встає, щоб чик перетяти, а я йому раз і пустої породи в банку. Ну і так, п'ять-шість банок за зміну я йому всиплю пустої породи туди. І наш цех передовий в соціалістичному змаганні. Але довго то не було, тому що там була така жінка молода, робила теж від рудника. Щось там ходила, вона провіряла, теж все провіряла. І ця жінка одного разу підійшла до мене і каже, знаєш що, я тебе заберу до себе. Та певно, я хочу, бо голодний страшно. Той, той мій начальник ніколи куска хліба не приніс.
Я сьогодні то з нею отак поговорив, завтра мене раз і вивозять. Злякався мій начальник, що я скажу, як він перемогу здобуває. Розумієш? І попросив, що там начальник тюрми лагера, то колеги, там, і все, мене вивезли. А потім мене звідси повезли на рудник імені Лазо. Той був самий страшний рудник, сама страшна шахта. Там хто два місяці поробив, вмер. Що? І я б там помер. Але сталося таке непередбачене, так якби хтось мене оберігав. Значить, в шахті треба робити дванадцять годин. Така пилюка, що не видно, отут лампочка на тому горить. Отак стою близько, то ледь видно лампочку в тебе. Така пилюка. І то тою пилюкою треба було дихати. Все. Хто там поробив, то вже їх давно нема на світі. І мене туди. То була сама страшна шахта на Колимі.